Оскільки житло – це така найбільш важлива тема і найбільш серйозна, я хочу надати слово Геннадію Михайловичу Іваняну, депутату Кременчуцької міської ради. Він виступав на сесії міської ради, озвучував депутатський запит, який стосується вирішення проблем внутрішньо переміщених осіб.
Всі ми добре розуміємо, що основне сьогоднішня проблема – це житло. Це основне. Це є основа база. От треба на ньому, над цим питанням працювати. Я вважаю, що буде програма, обов'язково буде, і нам треба готуватися до цієї програми. Чого я і пропонував стосовно програми «Житло», я акцентував внимание на це з міським головою Віталієм Олексійовичем Малецьким. Ми з ним вже зустрічалися, вже після того 3-4 рази зустрічались і дивились стосовно цього питання житла, як ми можемо це організувати, що від нас залежить, що ми можемо зробити. Житло і хаб. Хаб – це для того, щоб ми могли б збиратись там, говорити там, да, обсуждати якісь там питання. Скажу вам так, що ми вже з Віталієм Олексійовичем по цьому питанню вирішили, де це буде, щоб ви розуміли, є хаб уже. Є хаб, і він буде там, якийсь там термін, буде працювати вже. Також виїжджали з Віталієм Олексійовичем на місця, де він пропонував, що можна тут робити житло. Також ми з ним виїжджали і дивилися, це ділянки. І ми вже нове житло, да, нове, ми говоримо тільки за нове житло.
Нове житло, так? Нове.
Ми обговорювали питання там в двох мікрорайонах, я зараз не хочу говорити це де, це, ну, є, ми виїжджали неодноразово. І скажу, що будемо готувати в якийсь там термін, може бути, проєктну документацію, проєктну пропозицію. Ви це все побачите, як це буде виглядати. Це мікрорайон, щоб ви розуміли, це мікрорайон. І ми над цим вже працюємо. І я вам скажу, є зрозуміння з міським головою про це питання на 100%. От, і вже є ряд департаментів, де отримали, скажімо так, доручення для виконання тих чи інших там питань. Над цим вже працюємо. Я думаю, що це теж в ближайший термін це буде обговорюватися, будете дивитися. І вважаю, що це необхідно в тому сенсі, що ну, от буквально після нашого виступу на сесії міської ради президент буквально 2 тижні тому дав доручення уряду, щоб вони відпрацювали Програму внутрішніх переселенців стосовно житла. І наше завдання, щоб ми зараз відпрацювали все, що можливо. От моє бачення таке: ми маємо зараз зробити там ділянку якусь, щоб розуміло було, да, що є ділянка, зробити там проєктні пропозиції, підготувати там, да, хаб для того, щоб нам можна було б якось говорити, це, там, зустрічатися, там, да. Оце необхідно. Ми над цим працюємо вже.